Вітаю, шановні глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі чудові жіночі черевики, шкіряні, шкіра дуже якісна, вони самі фірмові. І ось така біда, дивіться, стерлися каблуки та протерлася шкіряне, шкіряна підошва. Що ми зробимо? Ми поставимо профілактику. Профілактика буде ось така бренду Бізел, тонка зносостійка, та набійки поставимо поліуретанові. Як все зробимо, звичайно, вам все покажемо. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми робити ці черевики жіночі фірмові. Нагадую, була стерта нижня частина підошви передня, так заношений каблук. Ми поставили набійки з поліуретану, поставили профілактику зносостійку тонку бренду Бізел. Як бачите, все виглядає дуже якісно, дуже чудово, носитися буде довго. Зроблено це на обидвах, все в порядку. Отже, будемо віддавати клієнтці, а вам гарного дня, будемо вдячні.